Привіт. От хочу показати. <clears throat> У мене була резина МТшна, і вона вже така, ну, трохи зношена і почала ковзатись на снігу, на ожеледиці. Іноді навіть як в горку їдеш, то зад дуже сильно заносить, тож, ну, вже їздити нереально було. Нову резину купити дуже дорого, та її немає в Україні. Тож хочу показати, що я зробив. От дивіться. Хоч це і стара резина, і вона і на підшип була, але все-таки я знайшов місце, де мені її прошипували. От вже 2 дні прокатався. Всі шипи на місці. І дивіться, я їх небагато ставив. До 90 штук на одне колесо. Це зовсім небагато для таких великих колес. І все, і воно має ефект. Жодних ковзань, дорогу тримає на ожеледиці дуже добре, на снігу. Ну, по асфальту.